Добрий день, шанувальники поетичного слова. Цей вірш написаний в дві тисячі чотирнадцятому році. Ювілею двісті років. Тарасе, наш кобзарю і пророку, твій заповіт і досі ще не згас. Змайнуло, промайнуло двісті років, а ти стоїш і дивишся на нас. Кайдани розірвали, ніби воля прийшла до нас, і посміхнувся храм. Оглянулись, нові стоять монголи, новий Іуда, ніби Чингісхан. Казав, божився, завтра буде краще, і ми, як риби, клюнули на це. Всі вийшли на майдан, а він у хащі, в китайській хащі заховав лице. Та вийди на майдан і людей послухай, ти ж президент, божився нам не раз. Він пальцями заткнув слонячі вуха, на золотий усівся унітаз. Подався в Сочі, словоблуда Путіна цілує, перегортає, наче брат, російський кагебіст. Страшна огудина, імперію відроджує пірат. Він радить зеку, треба убивати, мов камінь кремінь, кам'яне лице. Невже й тебе на світ родила мати, ніякий хижий звір не зробить це. Стоїть майдан, співає, ще не вмерла, студенти, молодь, України квіт, на них спрямовані гвинтівок жерла, щоб до Європи зупинити хід. Тарас, батьку, Київ у руїнах, прийми небесну сотню, як дітей. Ось так святкує нині Україна твоє народження, твій ювілей.